Підрив російськими військами Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року призвів до погіршення постачання питної води. Того ж дня ввечері рівень води у Каховському водосховищі почав стрімко падати. Щосекунди витікали близько сорока тисяч кубометрів води. За три доби спад води сягнув майже п'ять метрів. Перші наслідки катастрофи жителі Кривого Рогу відчули вже наприкінці доби. У багатьох мешканців напір значно зменшився, в деяких зовсім припинилась подача води. Особливо відчули усі масштаби катастрофи мешканці Інгулецького району. Як стверджують містяни, до підриву Каховської ГЕС стан води був хороший, але після значно погіршився.
До, до того, як зірвали Каховську ГЕС, до того була вода нормальна.
Да, да, да. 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 А сейчас.
Зараз ні, тільки технічна вода.
Була дуже хороша вода. У мене колись вона стояла в запасі, і я потім до неї звернулася до тої водички, то яка це добра і яка стала недобра зараз.
І вона була чистіша, а зараз, як набираєш в каструлю, прямо стається, як іржа прямо стається, сліди, ну, слід прямо на каструлі. З такою водою дуже багато у нас, скажімо так, у людей почали, ну, як болячки появлятися. І багато яких докторів кажуть, що це від води.
Відсутність води в трубах після знищення росіянами Каховської ГЕС призвела до руйнації самої системи водопостачання. Труби без води проїла іржа, а через постійні відключення світла, блекаути відбулися ще й так звані гідроудари, які остаточно зруйнували труби. Керівництво міста Кривий Ріг фактично будує нову систему водопостачання. На сьогодні ведуться роботи з прокладання понад п'яти кілометрів труб для покращення водопостачання для мешканців Інгульця.
Будемо сподіватися, що нам зроблять таку воду, як треба. Якісну, якісну воду.
Вона, ну, наладиться вода, то будемо дуже вдячні владі нашій.
Ну да.
Все-таки вони дбають, хоч як, ну, дбають про людей.
До цього ж воно йде.
Да, це повинно так бути.
До чого вони і стараються вони.
З надання техніки та усіх необхідних матеріалів допомагає міжнародна організація ай сі ар ес. А завершення робіт дозволить інгульчанам відчути значне покращення якості води у своїх кранах.
Наразі вже прокладено один кілометр труби, яку ви бачите в мене за спиною. Цю трубу місту подарувала або презентувала якраз Червоний Хрест, Червоний Хрест у рамках відновлення інфраструктури критичних підприємств України. п'ять тисяч чотириста метрів базовий комплект, більше кілометра вже укладено. Використовується техніка Кривбасводоканалу і використовуються аварійні бригади Кривбасводоканалу. Тому дуже важлива для міста подія, тому що забезпечить безперебійним водопостачанням жителів Інгулецького району.
В найближчий час встановлять насоси та інше необхідне обладнання. А весь процес заміни завершиться по закінченню опалювального сезону. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.